Друзі, вітаю вас на сьогоднішній практиці. Вона буде складатись з послідовності асан стоячи. Тож, якщо ви хочете урізноманітнити свою практику, або у вас наразі немає можливості взаємодіяти з килимком, то тут він не обов'язковий і ця практика якраз для вас. Давайте починати. Влаштовуйтесь зручно, поставивши стопи паралельно одна одній на ширині таза. Руки вільно розташуйте вздовж тіла, трошки підкрутіть таз, відцентруйтесь, прикрийте очі. Відчуйте, як ваше тіло від п'ят до потилиці формує чітку вертикальну лінію. Почніть повільні перекати з носків на п'ятки. Спробуйте робити це з закритими очима. Якщо зовсім не виходить, трошки очі привідкрийте. На пальці вдих, на п'ятки видих. На пальці вдих, на п'ятки видих. Раз всю свою увагу сфокусуйте на внутрішній рівновазі, на можливості балансувати і взаємодіяти зі своїм тілом без фокусу погляду. Додайте рух руками. На вдосі з накатом на пальці підніміть руки догори. На видосі з накатом на п'ятки опустіть долоні вниз. Накат вперед вдих. На п'ятки опускаємо долоні видих. Сповільнюйте дихання і сповільнюйте рух відносно дихання. Вгору вдих, вниз видих. Ще три, два, один. Залишіться на всій площині стоп, розплющіть очі і, призігнувши ноги в колінах, зробіть опору долонями в передні стегна. Робимо прогин скруглення. Прогин вдих. Підкручуємо таз, округлюємось по всій довжині хребта, видих. Прогин, погляд вперед, вдих. Скруглення по всій довжині хребта, видих. Шість, п'ять, Чотири, три, два, один. Залишіться з прямою спиною, з опорою руками в стегна. І звідси відчуйте, як ви поступово забираєте опору рук від ніг і відводите руки, зігнуті в ліктях, в сторону. Спина залишається рівною. Ми робимо пружинку, зводячи лопатки. Піднімаємо лікті й долоні вверх. Не перепрогинайтесь в попереку, трошки підкручений таз. Спина залишається контрольовано рівною. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо опору долонями в стегна і робимо скручування, почергово піднімаючи руки вгору. Ліва рука вверх. Вдих, погляд за великим пальцем. Повертаємо ліву руку в опору на стегно. Права рука вгору, вдих. Опускаємо видих. Скручується тільки корпус, таз залишається нерухомим. Вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. Ще по разу на кожну сторону. Завершуємо. І з прямою спиною піднімаємося. Підтягуємо праве стегно до себе, ліва нога опорна. Захоплюємо себе під правим коліном. Робимо рух згинання, розгинання стопи. На себе вдих, вниз носок видих. На себе вдих, вниз видих. Підтягуємо стегно ближче до живота і опорна нога трішки призігнута в коліні. Ще раз. Відпускаємо праву ногу, підтягуємо до себе ліву. Права трішки призігнута. Згинаємо, розгинаємо ліву стопу. На себе вдих, від себе видих.
Ще раз. Відпускаємо ліву ногу. Балансуємо на ній, піднімаємо знову праву, зігнуту в коліні, стопа на себе гачком. Ліва рука буде в зону, в зоні талії, а права рука може бути також в зоні таза, або ж ви ускладнюєте і торкаєтесь ліктем вашого коліна, якщо це для вас можливо. В вашому варіанті відводимо ногу в сторону, не розвертаючи таза. Видих, в центр вдих. В сторону видих, в центр вдих. Шість, п'ять, чотири. Руки, якщо ви не торкаєтесь ліктем стегна, на талії. Три, два, один. Відпускаємо праву ногу і підтягуємо до себе ліву, зігнуту в коліні, стопа гачком, з опорою ліктем в коліно або ж обидві долоні в зоні таза. В сторону видих. Вісім. В центр вдих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Затримали вдих і відпустили видих. Крок правою ногою вперед. Ліва на широкий крок під сорок п'ять градусів, розвернута внутрь. Таз повернутий до правої ноги. З прямою спиною нахиляємось, погляд на пальці правої стопи. Таз закритий, тобто ми ліве крило таза вирівнюємо відносно правого. Живіт, грудина тягнуться вперед. Шість. Витягуємо задню поверхню стегна правої ноги в паршватанасані. П'ять. Хто готовий ускладнити, руки вперед. Чотири. Три. Два.
один. Піднімаємось. Ставимо стопи на ширину таза, руки в зону тазових кісток. Балансуючи на правій нозі, відводимо ліву назад, зігнуту в коліні. Не даємо розвертатись лівому коліну ось так в сторону. Воно направлено вниз. Права нога трішечки призігнута. В правій нозі коліно м'яке. І відпускаємо руки, зігнуті в ліктях в сторону на дев'яносто градусів. Дивимось трошки вперед. Прогинаємось в грудній клітині. шість. Варіація Вірабхадрасани три. п'ять. Ще вище піднімаємо ліву п'ятку чотири. Стискаємо лопатки три, два, один. Повільно піднімаємось в вертикальну позицію. Напружуємо сідниці, передні стегна. Витягуємо руки по всій довжині. Активний прес. Потилицею тягнемось вгору. Тадасана. Глибокий вдих. п'ять. Видих. чотири вдих. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Розслаблюємось. Ліва нога передня, права на відстань широкого кроку під сорок п'ять градусів розвернуто внутрь. Руками довертаємо таз. І, зберігаючи рівне положення по спині, рівний таз, нахиляємось до лівої ноги. На доступний нам рівень, тримаючи спину прямою. Витягуємо нижнє ребра вперед. шість, п'ять. Хто готовий, виводить руки вперед. чотири, три, два. Не даємо стискатись передній частині тіла. Один вдих. На видисі піднімаємось в вертикальну позицію. Ставимо стопи на ширину таза. Відводимо праву ногу назад. Вірабхадрасану три, зігнуту в коліні. Грудина вперед. Відпускаємо руки, зігнуті в ліктях в сторону. Стискаємо лопатки. Фіксуємо погляд десь в метрі від стопи вниз і штовхаємо праву п'ятку вище. Опорна нога призігнута трохи в коліні. шість, П'ять. Праве стегно не розвертаємось так назовні. Чотири. Ще зводимо лопатки. Три. Два. Один. Тадасана. Поставте зараз великі пальці разом. П'ятки на відстані декілька сантиметрів одна від одної. Напружте сідниці, м'язи стегон, корпус. Витягніть активно руки від плечей до кінчиків пальців і потягніться маківкою вверх. П'ять. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Розслаблюємо корпус і піднімаємо руки вгору, тримаючи долоні на ширині з плечима, розвернуті плечима назовні, долоні направлена на долоню. Уткатасана. Згинаємо ноги в колінах, трошки штовхаємо таз назад, корпус, в свою чергу, нахилиться допереду. Маємо підкручений таз, нема прогину в попереку. Дивимось в метрі від стоп вниз. Шість. П'ять. Пробуємо піднімати корпус вище, не виїжджаючи колінами вперед. Ще три. Два. Один. Спираємось долонями в стегна. По можливості розгинаємо ноги в колінах, відштовхуючись руками від стегон. Корпус у нас приблизно в куті дев'яносто градусів, спина рівна, немає напруження, бо руки тримають цю опору, і нам не потрібно напружуватись в спині. Відпочиваємо. Чотири, три, два, один. Піднімаємось з прямою спиною, ліва рука на таз, піднімаємо праву ногу зігнуту в коліні, захват за внутрішній бік стопи або за великий палець, Утхіта хаста падангуштхасану. Розгинаємо по можливості праву ногу в коліні і тянемо праву руку на себе в суглоб. Шість, П'ять. Опорна нога трошки зігнута. Чотири. Напружуємо передню поверхню стегна правої ноги. Три. Два. Один. Звідси переходимо в позу дерева одразу. Зігнули праву ногу в коліні, руки відпустили на таз, відвели стегно вправо і зробили опору стопою в стегно там, куди ви дістаєте, не допомагаючи руками. Зігнули ногу, розвернули назовні і зробили опору в стегно. Нехай це буде низько, але туди, куди ви можете дістати. Підкрутили таз, відвели стегно вправо, дихаємо шість. Хто готовий, руки перед собою і вгору. П'ять, чотири. Ліву стопу розслаблюйте. Не затискайте пальці лівої стопи, і тоді не буде відчуття сильної втоми. Ще два. Один. Коліно в центр, вдих. Відпускаємо стопу і руки видих. Міняємо сторону. Права рука на таз, ліву ногу піднімаємо зігнуту в коліні. Захоплюємо одноіменною рукою внутрішній бік стопи або великий палець. Розгинаємо по можливості в утхіта хаста падангуштхасану. Не виводимо ліве плече в діагональ вперед, тягнемо його на себе. Шість. Корпус направлений вгору. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Зігнули, продовжуйте балансувати, відпустили ліву руку на таз, підтягнули стегно до живота, розвернули ногу вліво і зробили опору стопою в стегно, в позу дерева врікшасану, там, де для вас це можливо. Напружені сідниці, стегно продовжуємо відводити вліво, м'язи живота активні. Можна відпустити руки перед собою або направити догори. П'ять. Вдих. Видих. Розподіляйте вагу по всій опорній стопі. Чотири. Три.
Два. Один. Коліно в центр, вдих. Відпускаємо стопу і руки, видих. Стряхуємо почергово стопи. Розвертаємо носки в сторону, а п'ятки ставите максимально близько одна до одної, так, щоб у вас зберігалось відчуття рівноваги. Долоні перед собою. Підкрутили таз. Починаємо присідати. Коли ви присідаєте, у вас піднімаються п'ятки, але ви сідаєте не в найнижчу точку. Відсотків десять залишаєте. Піднімаючись, п'ятки ви опустили, а коліна залишаєте на десять відсотків призігнутими. Вниз не до кінця видих. Тут п'ятки піднімаються. Вгору п'ятки опускаємо вдих, коліно розгинаєте не до кінця. Якщо подивитись збоку, ви наче їдете тазом, лопатками і потилицею по стіні, не даючи собі виштовхувати таз, а плечам нахилятись. Ми себе зібрали докупи і з цим положенням вниз. Видих не до кінця. Вгору вдих. Не до кінця. Шість. Видих. Вгору вдих. Не до кінця. П'ять. Видих. Вгору вдих. Не до кінця. Чотири. Видих. Вгору, не до кінця, вдих. Три. Видих. Вгору, вдих. Два. Видих. Вгору, вдих. І ще раз видих. Тепер до кінця розгинаємо ноги, вдих. Розвертаємо паралельно одна одній на ширину таза. Нахиляємось прямою спиною. Можна призігнути коліна, щоб ви могли нижньою третиною живота лягти на стегна. І або захоплюємо себе за пальчики ніг. А хто готовий, заводить внутрішню частину долоні під стопу. Падахастасана. Шия розслаблена. Вісім, вдих. Видих. Живіт і стегна торкаються один одного. Ще шість. Дорослаблюємо плечі, шию. П'ять.
Чотири. Спробуйте ще напружити передні стегна і довипрямити коліна. Три. Два. Один. Дістаємо долоні з-під стоп або відпускаємо пальці ніг. З прямою спиною піднімаємось. Руки на пахи, прокрутка плечима назад. Залишаємо лопатки внизу, згинаємо праву ногу в коліні, підводимо п'ятку до сідниці, обхоплюємо двома руками стопу, з'єднуємо коліна, внутрішні стегна, грудина вперед, стискаємо лопатки. Фіксуємо шість. Розслаблюємо передню поверхню стегна правої ноги. Ще чотири. Три. Два. Один. Відпускаємо праву ногу, підтягуємо до себе ліву ногу п'яткою до сідниці, двома долонями захват, з'єднуємо внутрішні стегна, грудина вперед, стискаємо лопатки. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Ставимо стопи на ширину таза, руки на таз, розвертаємо праву ногу від мизинця до п'ятки на бокову поверхню стопи. Дихаємо глибоко. П'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємо праву стопу. Ліву виводимо від мизинця до п'ятки на бокову поверхню. П'ять, чотири, три, Два. Один. Повертаємо ліву стопу на всю площину. Руки вільно вздовж тіла, прикриваємо очі і завершуємо тим, чим починали. Зосереджуємо увагу всередині себе. Відчуваємо вертикальну лінію від п'ят до потилиці. Починаємо повільні перекати з носків на п'яти. На носки вдих. На п'яти видих. На носки вдих. На п'яти видих. Додаємо руки. Вгору піднімаємо руки вдих. Через сторону опускаємо вниз видих, перекат на п'ятки. Вгору вдих. Вниз видих. Очі максимально прикриті. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Завершуємо. Розташуйте ліву долоню на грудині, праву в зоні живота. Залишіть очі прикритими. Глибокий вдих. Відчуваємо поштовх грудиною в ліву руку, животом вправу. І відчуття стискання в животі і грудині, видих. Розширення, вдих, грудина, живіт. Стискання, видих. Додаємо дихання уджаї. Голосова щілина звужується, втягується на вдосі. Можна проговорювати вголос, втягуючи звук со. І сипляче ха, голосова щілина розслаблюється.
Стягуючи со вголос або про себе. Сипляче ха вголос або про себе. Ще один дихальний цикл. Відпустіть руки вздовж тіла, залишаючи очі прикриті. Потягніться руками через сторону догори на вдосі і, з'єднавши перед собою на видосі, поступово розплющіть очі. Якщо у вас є можливість перейти до шавасани, перейдіть і залишіться в положенні лежачи ще на п'ять хвилин. Якщо такої можливості немає, залишіться у стані рівноваги і спокою після дихання, і на цьому ваша практика завершується. Дякую вам, до нових зустрічей!